двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся благодійний захід «Серцями обрана земля» з ціллю зібрати на зустрічі людей, споріднених Луганщиною, об'єднаних спільною метою – перемогти ворога та повернутися до рідних домівок. Подія відбулась на сцені концерт-холу Центру культури «Святошин» у місті Києві. Відвідувачі змогли насолодитися запальними піснями у виконанні українських артистів.
Божевілля, п'ять хвилин тому не знав я тебе, я за кроком тебе мила, ти прийшла і все змінила.
Хочемо привітати, зараз так називають вас переселенці, дорогі наші. Ми розуміємо, яке у вас горе, що ви покинули свою домівку і приїхали в інше місце. Але я впевнена, що вам тут тепло, смачно і затишно. У всякому разі, я б дуже так хотіла, і вся наша артистична команда. Зичимо вам всім добра, щастя, любові. Бережіть свої родини, бережіть стареньких батьків, бережіть своїх діток.
Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче калина, пізно і ласкава, слава Україні і героям слава. Хто тобі сказав, душ споріднених немає.
Цвіт навесні із юних літ, цвіт дивних снів, краса землі, степ косява, привітна та серця зоря, червоний мак.
Маки червоні, наче безсоння, кохання першого прощальний знак.
Чекай, не журись, моя гарна, я повернусь, я повернусь, чекай.
Завжди лики для душі, спокійно й добре нам в рідній сторонці, коли ось так збираються свої, по крові і по духу рідні люди, які з любов'ю приймуть, обіймуть. Міцною Україна є і буде, у єдності родині наша суть. Щедра і багата Україна, будеш ти завжди квітуча й мила, є за що нам дякувати небу, і тобі чужого нам не треба, І коли в радісну годину разом зустрічається родина, родичайтесь між собою, люди, добре вам і Україні буде.
Розкидало по світу, розділило родини, звикло серце боліти, є по краплі новини, що там чутно від сина через гуркіт снарядів, чи вціліли домівки під ударами градів. Ви тримайтеся, рідні, і не смійте померти, розписалися кров'ю ви на кожному метрі. Наші душі сповиті чорно-білі альбоми, хай дороги розбиті, але треба додому. Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповітні на вустах у мільйонів. Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні. Я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому обійняти всіх рідних.
У Києві двадцять шостого березня в Кримському домі відкрилась фотовиставка «десять років окупації та спротиву Криму у фотографіях журналістів Крим Реалії». На виставці представлено двадцять шість фотографій журналістів Крим Реалії та Радіо Свобода, знятих у Криму з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року. десять років журналісти Крим Реалії, часто ризикуючи свободою і навіть життям, розповідали і розповідають про те, що насправді відбувається в Криму, як живуть та борються кримчани. На відкритті фотовиставки були присутні кримські активісти, правозахисники і журналісти, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова Ярослав Юрчишин, лідер українського музичного гурту «Антитіла» Тарас Тополя, голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева.
Зберегти от ту ментальність і спорідненість з Україною?
По-перше, варто сказати, що дійсно десять років з окупації, і в нас фактично народилося вже покоління дітей, які не жили при Україні, не знають, що таке Україна. Да? Вони Може десь це читати, я не знаю, в телеграм-каналах. Якщо батьки патріотичні, вони можуть розповідати про Україну. Десь, якщо батьки патріотичні, ховають державний прапор десь під диваном або у банці закопаною у городі, показати цей державний прапор і сказати, наскільки це важливо, або говорити з дитиною українською мовою. Але, власне, індоктринація населення і в першу чергу дітей, тобто мілітаризація свідомості дітей, вона є колосальна. Фактично, це є державна політика Російської Федерації, коли вони з з маленького абсолютно віку, тобто це дитячі ще садочки, виховують любов до Російської Федерації і ненависть до України і до західного світу. Та, відповідно, ми розуміємо, що ті діти, які ростуть зараз в Криму, вони ростуть, звісно, що в ворожому російському наративі. І зберегти себе можливо лише тим, щоб це залишалось, щоб у родинах, звичайно, що, і все ж таки намагатися добитися і передати якусь інформацію в Крим. Насправді, велика протестна активність є серед молодого якраз таки покоління кримчан. Ми знаємо про те, що відбувається у школах. Особливо це пов'язано з тим, що незаконно вивозили кримських дітей на територію Кримського півострова, українських дітей з території Херсонської, зокрема Запорізької областей, або, наприклад, Донецької області після події знищення Маріуполя, да, або коли відбулася і деокупація Херсону, як почалися активні бойові дії теж на території Херсонської області.
Угу.
Для багатьох, щоб виїхати з території Херсонської області, єдиний шлях був через Крим. І якась кількість людей там лишилася. І ці діти, вони з абсолютно українською свідомістю, вони бачили всі звірства, які відбувалися в Херсоні або там в Запорізькій області. Відповідно, вони принесли цю абсолютно іншу свідомість на територію півострову і, знаєте, ніби так там сіяли зерна патріотизму, да, на території Криму, особливо на території, які межують з материковою частиною України. Це дуже складна робота, яка нам, яку нам потрібно буде здійснити після звільнення території. Власне, саме тому ми з цим працюємо вже зараз. Ми працюємо активно з Міністерством освіти і науки, ми працюємо з медійними організаціями, ми працюємо з Міністерством реінтеграції, з різними державними органами, щоб напрацювати стратегію когнітивної деокупації. Тобто це ментальна фактично трансформація людей в Криму. І це різні аспекти, звісно, що це і питання освіти, це і питання роботи з молоддю, це питання політики пам'яті, це питання зовнішнього простору і зміни, в тому числі і потреби змін імперських або комуністичних назв. Це така от ціла фактично екосистема. Відповідно, всі політики державні, які розробляються зараз, стратегічні документи, вони мають враховувати компонент ментальний. Да? Тобто нам потрібно змінити наративи в Криму. І, звісно, що це потрібно робити вже зараз, ще до моменту звільнення території, розробляти спеціальні програми, підручники для дітей у школах. Ми розуміємо, що та програма нової української школи, яка зараз працює на материковій частині України, підконтрольній українському уряду, вона не працювала в Криму через окупацію, але нова українська школа запустилась після чотирнадцятого року. Відповідно, всі реформи, які були в Україні за цей час, вони теж мають перенестися в Крим. Звичайно, що це питання мови. Тобто у нас зараз функціонує, функціонує закон про державну мову, функціонування державної мови. Нам потрібно думати над певними транзитними періодами. Тобто після деокупації півострову, на жаль, не треба думати, що все одразу, знаєте, зробиться помахом <laughs> якоїсь там чарівної палички. Над цим треба буде працювати. Не, не, державна мова не зафункціонує у всіх сферах, тому нам потрібно обмежений короткий період е, транзитний щодо мови, щодо мови викладання, е, для того, щоб місцеве населення, яке і так боїться е, в силу пропаганди, да, там якихось українських націоналістів, щоб ми їх там ще більше не залякали після повернення контролю над Кримом. Тому це спеціальні програми, над якими ми вже думаємо з рядом державних органів, експертним середовищем, з Академією педагогічних наук. І це треба розробити вже зараз.
У селі Липки Попільнянського району Житомирської області зберігся над ставом чудовий млин у вигляді готичного замку. Він був побудований у тисяча вісімсот вісімдесяті роки німецькими майстрами за наказом місцевого поміщика Підгорського. Село Липки в письмових документах вперше згадується тисяча шістсот вісімнадцятим роком. У тисяча вісімсотому році поміщик Воронецький програв село у карти поміщику Мошковському. Після смерті останнього до тисяча вісімсот чотирнадцятого року селом володіла одна із його дочок, княгиня Яблуновська, а з тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року її сестра, княгиня Радзівіль. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році Липки продали князям Подгорським. Вони були дуже оригінальними поміщиками, схильними до будівництва чудових будівель. Конкретно в цьому селі вони звели водяний млин у вигляді готичного замку. Місцеві мешканці кажуть, що через цей вхід у млині проходить тунель під ставом, що виходить на інший берег водоймища.